Вітаю вас, вельмишановне панство, з вами знову Ведаль. Ех, непогана погода. Але зараз, на жаль, є проблеми. Почало е, ставати холодніше. Тому потрошку починають підключати домівки до опалення. Вельмишановне панство, будь ласка, зараз, коли починають підключати до, домівки до опалень, треба перевіряти свої батареї. На жаль, будуть дуже часто ситуації, коли е, труби можуть просто лопатися, е, і треба терміново викликати е, аварійку, щоб вам допомогли. Із-за того, що одна квартира, в якій пробита одна труба, буде відключена ціла гілка теплопостачання, яка офіційно наче підключена, але із-за аварії вона відключена. І із-за того, що ви просто не простежили за цим, буде відключена ціла система, тобто будуть відключені не тільки ваша квартира, не тільки ваш під'їзд, а можливо відключений цілий будинок або в деяких випадках частина цілого району. На жаль, такі ситуації є, тому, будь ласка, коли зараз вмикають опалення, будьте обачними. Перевіряйте свої труби. Перевірте, щоб нічого ніде не капало, бо, ну, трубу насправді полагодити і поставити латку – це хвилин п'ять. А от зробити ремонт із-за того, що ви затопили собі квартиру, це буде трошки довше і дорожче. І якщо, наприклад, під вами ще є якась квартира, а ви візьмете її і затопите, то це буде, ну, дуже не дуже. Тому, будь ласка, бережіть себе, перевірте все, будьте обачними. Ну і, як завжди, будь ласка, не кидайтеся, люди, під машини, бо, ну, якщо вас задавить, чесно кажучи, мені це вже буде, ну, по цимбалах. Але якщо ви пригнете під машину і вам роздавить черепа, то водію, який це зробить, буде нанесена психологічна травма. Ну і плюс із-за того, що дорогу перекриють, багато людей зможуть не потрапити до себе на роботу, за що чисто фізично отримують штраф на роботі, а це вже не дуже добре. Якщо вам плювати на себе, будь ласка, подумайте про навколишніх людей. Ну і плюс ще питаннячко для водіїв, які люблять гасати. Якщо ви водій невідкладної медичної допомоги, поліцейський або водій аварійної служби, будь ласка, гасайте. Інші водії повинні вас пропускати. Ви можете терміново їхати на виклик. Це зрозуміло. Але якщо ви не водій поліцейської патрульної машини, не водій швидкої, не водій рятівників, пожежників, аварійних служб, Якщо ви просто маєте дуже гарну і дорогу тачку, або дуже класний байк, чи у вас просто здоровенний джипяра і вам хочеться погасати. Шановні, це не компенсує недостачу чогось або у вас у штанах, або у вас у головах. Бо зазвичай такі люди, на жаль, їздять по е, жилих районах і їм плювати на будь-яких людей, які у цих районах живуть. Маю просто нагадати, що зараз іде війна. В якийсь момент е, хтось буде чути якийсь гул, буде вважати, що а, це шахед, треба розстріляти. І чи це буде легковушка, чи це буде джип, чи це буде мотоцикл, не буде важливо. Розстріляють, а потім скажуть, так воно торохтіло як шахед, треба розстріляти. Ми на звук стріляли. Ну, є нюанси. Будь ласка, люди, задумайтеся. Ой. Будь ласка, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У. Бережіть себе, люденьки мої.